Вітаю всіх з миром і любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні перед нашими роздумами я б хотів прочитати деякі невеличкі тексти з Священного Писання з книги Об'явлення, одинадцятий розділ, перший і другий вірш. І дано мені ціпок, подібний до жезла, і сказано було: встань й обміряй храм Божий і вівтар, а також порахуй тих, хто там поклоняється, але не враховуй зовнішнє подвір'я, бо віддано його невіруючим. Вони будуть топтати святе місце сорок два місяці. Ми прочитали уривок, де Іоанну було наказано виміряти храм Божий, але не враховувати зовнішній двір, бо він відданий невіруючим. Це важливий образ для нашого духовного життя. Уявіть собі храм, де є люди всередині. Вони поклоняються Богові, а є ті, хто зовні, вони відділені. Це символічне зображення того, що не всі, хто виглядає релігійними, насправді належать Богу. Сьогодні ми поставимо перед собою питання, чи належу я до Божого храму, чи я лише поруч з ним. Бог знає своїх. Вимірювання храму – це знак Божого піклування та відбору. Бог знає, хто дійсно йому належить. У Євангелії від Івана, десятий розділ, чотирнадцятий вірш, Ісус каже: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають». Бог не просто бачить нашу зовнішню релігійність і нашу поведінку. Він знає наші серця. Чи справді я належу до Божого числа дітей? Чи маю я особисті стосунки з Богом, чи я просто слідую традиціям? Зовнішній двір – символ тих, хто поза храмом. Зовнішній двір відданий невіруючим. Це тривожне попередження. Є багато людей, які виглядають релігійними, ходять до церкви, але не мають справжніх стосунків з Христом. Вони можуть знати про Бога, але не знати Його особисто. У Матвія сім, двадцять один Ісус говорить: «Не кожен, хто каже мені Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого». Бути поруч із храмом – це не означає бути всередині.
Чи моя віра справжня, чи я просто намагаюся виглядати віруючим? Чи я живу за волею Божою, чи лише маю зовнішню релігійність? Бог закликає нас бути справжніми поклонниками. Бог бажає, щоб ми не просто знаходилися поруч, а дійсно були частиною Його храму, Його народу. У Івана чотири двадцять три сказано: «Та надходить час, і тепер є, коли правдиві поклонники поклоняться і Отцеві в дусі та правді». Це заклик для нас відкрити своє серце для Бога, змінити своє життя відповідно до Його волі, поглибити свої стосунки з Ним через молитву, Слово Боже та послух Йому. Сьогодні Бог ставить нас перед питанням, де я знаходжусь, чи належу я до Божого храму, чи лише поруч. Якщо ти не впевнений у своїх стосунках із Богом, то зараз найкращий час звернутися до Нього. Помолімося, щоб наша віра була не просто зовнішністю, а справжньою і живою. Амінь.